Це просто йоханий бабай. Похоже, пора точно вшиватися. Куда воно прилетіло, не пойму. Оце нехорошо. Де-то рядом. Як наче по мені, їй богу, газу. Всім добрий ранок. Погода дупа. До учебки 1,5-2 дня. Blackfire. Cord X. Ниточка, по-моєму, Kinetic. Не дочекався я Азури Кінетіка поки що. Должен вийти новий дрин. Як то кажуть, ой-ой-ой, що там з водою? А, вода є. Я злякався, що взагалі немає. Видуло, вітер то восточний. Ми в забродах, а значить, нам болото спокійно по коліно. Металева блешенька, вогонь. Вітрюганіще, конечно. Тут сделаем пару забросів і підемо отсюда туди в более підвітряні сторони. Такий вітер, що риба, по ідеї, не стоїть під самим берегом, ибо дупа. На завтра, оп, наверно, жерешок. На завтра обіцяли, скажіть, та я скажу, трошки южак, значить, води буде трошки більше, ніж зазвичай. Ой, наче всю жизнь ходив, зійшов жерех. Покльовка його і дьоргався, як він. Наче все життя займався стрітфішингом, цим береговим фішингом, як він там називається, неважно. Вже аж привик, що треба з удочкою ходити вздовж берега. Оп! Ха-ха-ха. Прямо під берегом щука вдарила. Єсть зарази, єсть мандавохи. Щупакабри. Зараза, вітер дугу видува, ниточка 0,5 чи 0,6 з запасом.
Щучки сумували за мною. Обстріли були. Оп! Обстріли були і сьогодні обстрілюють. Ти скажи, на кожному вибросі. Якась дрібненька та й схвате обережно. На всі три сіла. Ні, на два. Оп. Оп. Мені даже ця рибалка може з часом сподобатись. Я вже забув, що таке криворіжські та херсонські щупакабри, які ми таскали на воблери. Зміючка плава, щоб її ще не зачепить. Так, ладненько. Оп. На середину. Води б якщо б добавило сантиметрів 30, зайшла б хороша щука, даже може трофейна. Кіла півтора <laughs> для цієї річки. Як ви розумієте, це був би розрив для мілководдя. Ну а тут тільки весною на нерест, який ми вже навряд чи побачимо, але все може бути. Блін, такий вітер, що блишню видуває з води із-за дуги. Ще пару забросів і рухаємося. Вовка ноги кормлять. Хороша була. Фрикціонний настроїв. Зараза. Знав, що вона там стоїть, але не міг акуратно отак от підзакинуть. Бо вітер боковий, блешеньку 5 грам, здуває аж бігом. І просрав своє щастя. Нічого необичного. Обкидаємо тут, та уже клюне. Хтось вспоминає не раніше, ніж через півгодини, коли зуби віддихнуть. Челюсть заживе, так сказати. Нічого, з цієї сторони раніше теж були. Але це було неділі 2-3 назад.
Офигеть. Не встать. Це капець. Та він <laughs> чуть крупніше. Без хвоста того ж розміру, як блешенька. Хижацька. Ну ж бо. Нема нормальної щуки. Або сітками вибрали, або і не заходило, або вийшла. Бо ночі, по ідеї, должно було води нагнати. Зараз по берегу глянемо, чи піднімалась вода вночі, чи ні. Зараз вона стрімко падає по течії, бачу. Оп, це кушир був. Ладно, довго на одному місці не стоїм. Жива мішень. Тю йоханий бабай. Всраться можна от цих фазанів. Сидять в упор до последнього. А потом подриваються. Окунь есть, і жерех есть, і щука есть, бачу. Виходи делають. В атаку виходять. Ну или легенько коцають, или вообще не беруть. Як бачите, кушеря нанесло. Вообще жорстко. Може, время неудачне вийшов. Ну, вітер мощний, должно, по идее, рибу двигать, должна клювать. Должна делать что-нибудь. Бачу, народ комиші ламає. Готовить. Ух! Готовиться к сезону тарані. Що воно? Ех, сошла. І закинула на комиш. Мощна щука була така, полкіло ляля. З-під комишика провів. Надо ще фрикціончик затягнуть. Отак фрикціон і регулюється. <laughs> Методом щуки, коли нитка тоненька. Куширьок був який-то.
Окуньовий окрас бере лучше всього. Особливо в таку погоду. В сонячну не дуже, ну теж работає. Отак от пару штук накалуєш, остальні рот закривають і не виходять на атаку. Насторажуються. Це кушері. Може, бистріше тянуть. Чорт його зна. Містяки позаростали, рибалка некомфортна, це м'яко сказано. Но саме головне — це прильоти, дрони і друга фігня. По сравнению з цим містяки огонь. Ех. Оцю уже засікли. Ну, тоже 300 плюс, полкіло. Нема полкіло. Ой, зубаста. Надо флагманський азуровський інструмент шукати. Хай вона поки попригає, найшов. Подарок цього року вместо спінінгів і котушок від Азури. <laughs> У них класні снасті. Но то ли нас вони не взлюбили, то ли я. Оце нехорошо. Оце зовсім нехорошо. Ну це трындець. Ну це трындець повніший, я нічого не поняв. Опять по причалу, де нам додому вертаться. Йоханий бабай. Опять полями тікать. Так, ждем второй выход і орієнтуємось, куди тікать.
Хапнула. Що воно таке? Щось крупненьке. Кошачий корм. Здоровенний кошачий корм. Так, азуровський інструмент. Хоть в карман ложи тепер. О, почти. Почти, чувак. Не бзди, почти освободили. Освободили. Хай тікає. Ладно, плоскогубчики в кармані полежать. Да уж, а це вийшов один на рибалку. Куширі постоянні, зараза. Ех, ладно, надо закругляться. Це просто йоханий бабай. Похоже, пора точно вшиватися. Куда воно прилетіло, не пойму. Ну це катастрофа. Десь як наче поля рядом. Можуть в нас цілиться. Хоча вряд ли. Пошло де-то на очисні. Навірно. Це триндець. Тварі.
Сматуємо вудки, петляємо додому. Рибалка накрилась. Все, їдемо в учебку. Був виход, ну нема прольота. Оце нехорошо. Де-то рядом. Як наче по мені, їй богу, газу.